Так що, народ, готові до ще довгої затяжної війни, яку, ну, не так і просто буде пережити? Дуже непросто. Та подождіть ви соглашаться, ну це вообще-то я не у вас спрашиваю. Мені от мнение русских более интересно, які оце только сейчас начинают потроху допирать, що це вообще-то вопросы до них. І в їхньому случае ответ на цей вопрос буде не настолько очевидним. Так що, ну, готові? Не чую.
Экономику России сочли бесперспективной. Депутат Арефьев. Не видно никаких перспектив на улучшение экономической ситуации.
А ви хорошо дивились? А ну роздивіться іще повнимательнее, роздивіться. Не видно, ні? А що ж тоді бачите з вашого телевізора, розказуючи вам про молочні ріки з кисельними берегами? Откуда Путін бере увесь цей свій сумасшедший оптимізм? Може, ви в якісь різні сторони дивитесь? У вашій що видніється?
В 2025 году Россия не создала никакого задела для экономического роста в 2026 году. На это в беседе с RTVI посетовал первый зампред Комитета Госдумы по экономической политике Николай Арефьев. Он не исключил, что в наступившем году страну постигнет рецессия, так как прошлый год оставил плохое наследие. Парламентарий признался, что ему ни разу не нравится ситуация в экономике, которая не показала почти никакого роста при 6% инфляции. Собственное производство продукции отсутствует, а предприятия, оставшиеся без кредитов из-за высокой ключевой ставки, берут тайм-аут. Закрытие предприятий в два раза превышает их открытие, констатировал Арефьев.
І це вже говорить яка-то там шишка із економічного блока власті, який от чисто по його ролі, йому належить ще й все трошки приукрашувати. Тобто, а в реальній житті отої всієї романтики уже, ну, не бачить, в принципі, ніхто і не бачить давно. Зато рецесію, яку цей прогнозист тільки прогнозує, уже бачать усі давно і упорно. А ти кажеш, що нічого не видно.
Правительство отчиталось о падении цены российской нефти ниже $40 за баррель впервые за 5 лет. Средняя цена российской нефти «Уралс» в декабре 2025 года опустилась до 39,18 долларов за баррель, сообщила во вторник Минэкономразвития РФ. Де-факто цена нефти вернулась к отметкам первого срока Владимира Путина – 41,73 доллара за баррель в 2004 году и держится почти на почти $20 ниже уровня, заложенного в бюджете 2026 – $59 за баррель.
Ну от, собственно говоря, і все ваше развитие. Коли главное, і по суті на даний момент единственное джерело наполнения вашого бюджета опустилось уже ниже плінтуса, і жижу приходиться сливати просто для того, щоб удержати ринок, нічого на то особо не зарабатує. І це могло би бути не так і страшно, якщо б хто-то де-то коли-то придумав би хоч що-то, що могло би зарабатувати. Но той хто-то Він ще в большем якому-то пессимизме, чем даже представители власти.
Тупо просираем все. Дерипаска предрек банкротство тысяч российских предприятий. Основатель крупнейшего металлургического холдинга «Русал» Олег Дерипаска обрушился с критикой на положение дел в российской экономике и меры по борьбе с инфляцией. По его мнению, у всех деловых и разумных людей страны мнение примерно одинаковое. Мы просто тупо просираем все, что удалось мобилизовать в 2022-2023 годах таким тяжелым и упорным трудом. Идет какой-то запредельно примитивный эксперимент, который бесславно закончится банкротством тысячи компаний и предприятий, вполне способных работать на благо нашей богом избранной страны.
Хороша попытка свалить усе на нерозборчивого Бога, який, ну от, якщо вибрав вас для чогось, то тільки хіба як показательний пример, як вообще не надо делать. І отой експеримент, який веде до банкротства, він же по-другому називається. Він називається війна, яку ви теж успішно просираєте, но як і з економікою, ще, ну, не хочете цього признавати, придумуючи якісь оправдательні цифри, но з економікою так уже не виходить. І то, що ти там, Ванга, тільки прогнозуєш, воно давно вже реалізовано на практиці.
Россию накрыла рекордная с начала войны волна дефолтов бизнеса. Четвертый год войны в Украине стал самым сложным для рынка долговых обязательств России как минимум с 2022. Сразу у 48 компаний произошли дефолты и принудительные реструктуризации по выпускам облигаций и цифровых финансовых активов.
А дальше буде більше, бо якщо є яка-то чітка причина для дальнейших обрушений, то дальше воно все піде саме собою і тільки почне розганятися. А ви думаєте, чого вони вдруг стали такими всі откровенними? А вже нема чого скривати. Все і так видно, все і так явно. І все, що можна попробувати для того, щоб це остановити, вони вже, по суті, попробували, а воно принесло ще більше негативу.
Утильсбор не помог. Продажи АвтоВАЗа рухнули на четверть за год. Резкое повышение утилизационного сбора не помогло АвтоВАЗу. По итогам в 2025 году он снизил и продажи, и долю рынка.
Не, ну що не помог? Помог. Помог вытащить ще більше бабла из карманов любителей цього бракованого металолома і также практически по всім отраслям. От куда больше всього лізли і пытались что-то спасти, там больше всього проблем і нарисовалось.
РЖД заявили о рекордном за 16 лет обвале перевозок грузов. Российские железные дороги четвертый год подряд фиксируют снижение грузоперевозок.
Четвертый год, да? Ага. Аналогии какие-то напрашиваются? Ну, если пока нет, то давайте по-другому спрошу. А що їм вообще перевозить? Ви що там, що-то виробляєте? Ну, только делаете вид, і то у вас це все хуже і хуже як-то получается.
Рынок российской микроэлектроники рухнул на четверть. Он состоит в основном из иностранной продукции. По данным Ассоциации разработчиков и производителей электроники, рынок электронных компонентов, чипов, пассивной электроники и прочее упал на 25% по итогам 2025 года и достиг 288 миллиардов рублей. Сокращается и доля отечественной продукции. В прошлом году она составила только 26% от всего объема.
І своє вони вже не можуть, і з чужим розучились управлятися. Зачем ви вообще в своїй стране живете?
Ну то нічого вам там як-то і обустраюватися.
Депутат Гурулев заявил о временной приостановке расселения из аварийного жилья из-за дефицита финансовых ресурсов. Россиян призвали не ждать расселения аварийного жилья в ближайшее время.
Не, ну тут ми їм як можемо помагаємо, кучу їхніх бомжей і алкоголіків по нашим посадкам там в чорні мішки розселяємо, а на що тут вам не стоїть особо і розчитувати. Ну куди вас розселять? В що? Що ви там можете такого настроїть своїми руками із жопи?
Новое строительство жилых домов в 2025 году упало рекордно с начала войны. Застройщики в 2025 году вывели на рынок 41 миллион квадратных метров жилья. Запуск новых проектов сократился на 12%, подвел итоги года Дом РФ.
Не, ну це якраз легше всього об'яснити. Ви ж бачили ту Росію, да? Ну, вона така махонька-махонька, маніпусенька, то вона постійно на чужій території зазіхає, їм ніде у себе строїть, ніде. А вони ще ж такі інтересні, їх же спочатку в які-то дома запусти, а потім що? Ну, дальше що? Дальше вас там ще й корми, а ви не охренели то вообще?
Регионы заявили о нехватке десятков миллиардов рублей на завоз продуктов для жителей Крайнего Севера. Регионы попросили правительство увеличить бюджетные кредиты на северный завоз до 30 миллиардов рублей, сообщили Интерфаксу в Минвостокразвития. Речь идет о снабжении труднодоступных и удаленных районов России, прежде всего Крайнего Севера, жизненно важными товарами.
А зачем вам там жить? Ну, я бы про россиян вообще шире бы спитав, а зачем вам вообще жить? Щоб усім остальным из-за вас погано жилось? Нет, спасибо, живіть погано самі. У вас це лучше всіх получается. То зачем вам продукти? Ми ж вас балованих знаємо. Вам же спочатку продукти привези, а потім що? Потім ще дай денег на то, щоб їх купити, да? А оце бачили?
Не хватает денег. В Хакасии из-за дыры в казне перестали платить зарплаты бюджетникам. Полноценный бюджетный кризис накрывает Хакасию, один из беднейших регионов Сибири, который в прошлом году столкнулся с резким падением налоговых сборов от угольной отрасли и свел бюджет с дефицитом около 5 миллиардов рублей.
А коли бабло на контракти щедрі своїм терористам-смертничкам предлагали, то ну як то бідними ви не прикидались, то йдіть у них тепер і забирайте. Якщо є до кого йти, там большинство вже і подохло тут, так що я не знаю даже, куди предложить вам податься, если, ну, куди, в яку сторону не глянь, там кругом жопа, то може. Да, хотя не, в принципе, туда им тоже дорога заказана, туда им уже ни ума, ни денег.
Путину сообщили о падении числа космических пусков России до минимума со времен Юрия Гагарина. Россия продолжает сдавать позиции на мировом космическом рынке, где некогда была пионером и лидером. По итогам 2025 года госкорпорация «Роскосмос» реализовала 17 пусков ракет космического назначения, сообщил на встрече с президентом Владимиром Путиным вице-премьер Денис Мантуров. По сравнению с прошлым годом количество пусков Роскосмоса не изменилось, тогда как США увеличили их число со 145 до 181, Китай с 68 до 91. В результате от Штатов Россия отстала более чем в 10 раз, а от КНР более чем в 5 раз.
То есть Гагарін таки виноват, да? Бо яких-то других фамілій винуватців я від вас що-то, ну, як-то не чую. Ну то дайте своїй фамілії вообще хоч що-то.
Щоб він же ж міг вам же ж з телевізора це як победу скормить, сказати, що от гляньте, зато ми, ну це все ладно, тут, но гляньте, ми самі-самі, от самі-самі в цьому мірі, що?
Впереди планеты всей! Россия стала мировым лидером по отключению интернета в 2025 году. В минувшем 2025 году Россия добилась лидерства в рейтинге стран, в которых чаще всего отключали интернет. Так, по данным международного портала ТОП-10 VPN, Россия стала мировым лидером по продолжительности и масштабу отключения интернета по итогам 2025 года. Наша страна обогнала в данном рейтинге Венесуэлу, Иран, Ирак и Пакистан. Достижение, прямо скажем, весьма сомнительное.
Не, ну что, це вполне естественное достижение, хоть яка-то победа. Русские без інтернету, вони ж більше телевізор будуть дивитися. А оттуда їм про їхні успіхи, про їхню ситню жизнь, ну, їм просто взахльоб розказуватимуть, і вони віритимуть. Бо вони чітко знають, що якщо б їм по телевізору брехали, їм би з телевізора про це в першу очередь сообщили б. Так, ну а тепер давайте і про наші економічні досягнення поговоримо. Ну, січень місяць, це ще й такий важкий, холодний січень місяць. Ну, будь-який січень, він взагалі у нас, ну, такий не дуже по донатам на Збройні Сили України. Ну, і це, відверто кажучи, теж, скажімо так, не катастрофа, але, ну, так іде все тяжкувато, тому хотілося б нагадати, що от як не складно і не важко нам, а хлопцям напередку, ну, самі розумієте, наскільки поскладніше то буде. Тому ми, от чим важче нам, тим активніше ми повинні їм допомагати, тому що ми знаємо, ну, хто кому насправді допомагає, не ми їм, а вони нам. Так що, ну, давайте, незважаючи на календар, незважаючи на пору року, давайте отак, знаєте, постійно напрягатись і не забувати про наших захисників і максимально їм допомагати. В цілому, ну, ми з вами, навіть не ми з вами, а ви молодці. Допомога йде постійно, регулярно, і ми з вами, нагадаю, взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, який зараз виконує, ну, такі серйозні, важкі і, ну, дуже, прямо скажімо, такі новаторські завдання, про це якось окремо і, ну, точно не зараз. І тому давайте їм допомагати максимально. Як це зробити, я вам зараз нагадаю. От у вас зараз на екрані два QR-коди. Один з них веде на банку в Монобанкові, інший на конверт в Приватбанкові. Просто навели смартфон, класнули, у вас з'явилось відповідне меню, перевели донат на 120-й окремий розвідувальний полк Збройних сил України. Там це написано, банка і конверт підписані, тому ніяких додаткових там якихось коментарів чи чогось писати не треба, от воно прямо туди пішло. Якщо вам цей варіант менш зручний, значить переходимо під це відео. В першому прикріпленому коментарі в описі до цього відео є описані інші варіанти. Вони також хороші, нічим не гірші.
Там є і гривневі картки двох українських банків, є короткі на це посилання, є ж посилання і на банку, і на конверт, кому зручніше буде так доступитися. Є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, є наша сторінка на GoFundMe, це для тих, хто живе за кордоном і, ну, можливо, комусь би не хотілося зайвий раз демонструвати свою підтримку Збройним силам України. Будь ласка, скористайтесь сторінкою на GoFundMe. Звідти, ну, можна зробити платіж повністю анонімним, коли ніхто не дізнається, для кого поступив ваш платіж. Єдиний такий особливий момент, який хотілося б зазначати, я постійно його зазначаю, якщо ви користуєтесь не QR-кодами, а оцими варіантами нижче описаними, обов'язково зазначайте, для кого платіж, щоб можна було ідентифікувати, розрізнити, що це платіж на Збройні Сили України, на військо, хлопцям, воєнний, військовий, як завгодно пишіть, щоб ми розуміли, що це не допомога нашому проекту, бо хто допомагає нашому проекту, якимось чином зазначайте, що це допомога там коту Василю, Ізольді Філіповні, Коляну, вибач, я тебе останнім сьогодні називаю. От, ну, щоб ми, в принципі, все це чітко розрізняли, щоб все було законно, гарно, правильно і справедливо. Але для тих, хто хоче підтримати наш проект, це краще, і дякую особливо тим, хто знаходить можливість ще й нас підтримувати. Значить, це краще всього зробити, ставши нашим спонсором тут на Ютубі. Там під відео, подивіться, є кнопка спонсорства, виберіть самий такий лояльний, який вам найзручніший буде варіант, можна підтримати нас таким чином. Або ще краще, он в куточку посилання виїжджає, це підключитись до нашої сторінки на Патреоні, стати нашим партнером, патроном, нашим босом. І ви виділяєте просто якусь невеличку суму, реєструєтесь там, і воно в щомісячному режимі буде дуже добре працювати. До речі, на Ютубі працює так само. Тому в першу чергу закликаю всіх, хто наш проект любить, шанує і постійно з нами. Наша сторіночка на Патреоні. Давайте, будь ласка, туди. Там же є такий короткий відеомануал, як з усім цим працювати, на що треба звернути увагу, якщо вам там щось стане незрозуміло, хоча там, в принципі, що там, що там, все зрозуміло. Ще раз дякую всім, хто допомагає нашому проекту, але в першу чергу ми повинні з вами дбати про Збройні Сили України, про Сили оборони України, а вони зроблять так, що, незважаючи на всі ці тяготи, на всі ці складнощі, ми обов'язково переможемо і все буде Україна. А так воно і буде.